Всім привіт! Хто питався от іменно по редуктору до косарочки саморобної, то що є на каналі. От, ось цим ж ми зробили. Ми вибирали, який кращий варіант, ось цей чи ось той. От. По навантаженню я би сказав, що непогано. Непогано. Бачу, даже вроді би, не скажу, що точно, такий же редуктор у Миколи Дученко на каналі бачив. От. Вроді би, не скажу, що 100%. По роботі, ну, нормально працює. Це де один до одного. Для косарки бажано би 1 до 5 хоча б. Ну, це було б набагато краще, звичайно. А так виконує свою роботу, хоча які удари йдуть у нас, ну, по цих ножах саморобних. От, і воно все працює, ні шату, ні люфту, нічого немає. О, це мінімально так, як воно має працювати. Але так, все нормально. Тріщин, бачите, немає. Це так, яка сторона. Ну, але це було гарно укріплено, так що по боках це все укріплено. Тут, так, звичайно, теж все укріплено, от, щоб не було ніяких, навіть якщо якийсь удар, щоб воно не вирвало цей корпус, алюміній він де чи що це є. От. Так само ж та приспособа, та, що рубає. Ну, поки що нормально. Ну, постараюся зняти відео потім, як воно працює. Або зараз вставлю збоку, щоб ви подивилися, як воно працює. Всім гарного і мирного дня.